Перемовини у Саудівській Аравії між українцями та американцями, а також між делегацією США та росіянами активно обговорюють в українському суспільстві. Ми ж поцікавилися у народних депутатів, як вони оцінюють ці домовленості і що насправді вдалося вже досягнути. І про це нам розповіли депутати від «Слуги народу» та від фракції «Голос». До вашої уваги.
Їх анонсували як технічні, ми отримали технічні рішення. Після цього всі делегації поїхали додому, зробили 5 заяв з 10 інтерпретаціями від 3 країн. Деякі заяви протирічать одна одній, тому поки що, відверто говорячи, сказати, що це були найбільш ефективні перемовини – ні. Ми єдине, що маємо як гарний результат, що в результаті от такого всього заплутаного хаосу і різних позицій, причому з боку ворога в першу чергу, поступово американська сторона починає розуміти і говорити це голос вже, як заявив сьогодні Трамп, що не виглядає так, що Росія прям налаштована на припинення вогню, перемир'я і довготривалий сталий мир, а просто затягує час. Добре, що нарешті це розуміння приходить до американської сторони.
Як, на вашу думку, чи є у вас більше інформації, які, скажімо, директиви наша делегація має на цих перемовинах? Про що, з чим ми йдемо?
У мене немає такої інформації, але дуже показово, що ми не зменшували статус нашої делегації. У нас люди були присутні на тому ж самому рівні, на якому вони по факту були присутні на головних перемовинах США, як в овальних кабінетах, так і відповідно до цього в Джидді. А ось всі інші делегації зменшили свій статус. Ми показуємо, що ми серйозно налаштовані, достатньо конструктивно. А задаємо правильне питання, в тому числі, як це контролювати і що буде робити Україна або партнери, якщо Росія, очевидно, порушить це перемир'я. А, як ми знаємо, вони достатньо славляться тим, що порушують будь-які домовленості. З іншого боку, якихось конкретних більше деталей ми не маємо, тому що, зрозуміло, вони мають залишатися в таємниці поки що.
З одного боку, це домовленість між Сполученими Штатами і Україною, і з другого боку, домовленість між Сполученими Штатами і Росією. Вони, як ми бачимо, вони не збігаються, тобто є певна різниця. Проблема полягає також, по-перше, в інтерпретації, тому що на абстрактному рівні, наприклад, та домовленість, яка була досягнута з Україною, вона нібито виглядає більш-менш нормально. Але питання в тому, по-перше, питання, чи буде дотримуватися Росія таких домовленостей, в чому я глибоко сумніваюся, тому що весь попередній досвід якраз свідчить про те, що Путін не дотримується. Вже було заявлено про те, наприклад, що Починає діяти перемир'я стосовно енергетичної інфраструктури і цивільної інфраструктури. Росія не зупинилася, продовжувала атакувати, продовжила напади на цивільну критичну інфраструктуру. Тобто Росія вже не виконує. Друга проблема – це різні інтерпретації. Ми бачимо, що Путін, він діє дуже типовий такий спосіб для себе. Тобто він нібито каже так Трампові, але потім починає обумовлювати, висувати різні застереження або різні вимоги. І на сьогодні президент Трамп це визнав. Він сказав, що Росія, Путін не погодилися до кінця на цю домовленість, тому що Путін додатково висунув 5 чи 6, як сказав Трамп, додаткових вимог. Тобто питання зараз в тому, як на це буде реагувати Трамп, тому що ситуація виглядає наступним чином. Україна вже не вперше, повністю, беззастережно, без жодних додаткових вимог погоджується на пропозиції Трампа стосовно перемир'я. Росія не погоджується, по-перше, висуває додаткові умови, тобто в такий спосіб, ну це така провокація. І Путін намагається побачити, наприклад, коли він додатково, він, так би мовити, тестує Трампа, висуваючи ці вимоги і дивиться, яка реакція. Якщо Трамп мовчить або робить вигляд, удає, що нібито нічого не стало, що Росія погоджується, то тоді Путін іде далі і висуває додаткові умови. Але найголовніше те, що він не виконує навіть те, що було досягнуто. Тобто на сьогодні я не бачу якоїсь перспективи реалізації цих домовленостей, навіть цих доволі скромних домовленостей, через позицію Путіна, через позицію Росії, які не зацікавлені в цьому. І питання в тому, коли це зрозуміє Трамп і коли він почне рішуче діяти по відношенню до Путіна, до терориста Путіна.